Dodge Dart GT 2014 року випуску має пробіг 115 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 2,4 літри, передній привід, трансмісія автомат. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, електричні склопідйомники, мультикермо, підігрів сидінь, підігрів керма, запуск кнопкою, безключовий доступ, датчик сліпих зон, люк. У автомобілі встановлено ГБО 4. Це яскравий та комфортний седан у максимальній комплектації. В салоні ви знайдете все, що потрібно для приємної експлуатації авто.